І так, підписони, я вам можу сказати, я не часто виходжу сюди, типа на ютубчик. Ну, ради хайпа злапати якісь там пару, можна сказати, переглядів і пару тих, що ікси дають, типу, такого плану. Зараз дуже багато стейблкоїнів називається, типу, які випустили. Зараз, можна сказати, дають, типу, заробити на них, типу, ікси, але ікси які, типу, получається, стейблкоін образно коштує там приблизно до долара десь дотягує, наприклад, там, чи там більше. Це останнє, можна сказати, компанія, типу, робить крутий ривок, типу, в ту гавань, яку, наприклад, ринок йде, поки, наприклад, все в тому, поки ще є кеш на ринку, в принципі, поки кеш не продавили кити і не продавили той, можна сказати, банкіри, типу, не вивели його. В загальному, типу, можна сказати, що там USDT долар, USDT, типу, євро. В принципі, кореляція йде. І дуже багато зараз хочуть, наприклад, скупити Solana, хочуть, типу, скупити, в принципі, той же самий Ethereum Classic, в принципі, по дешевій ціні, можна сказати, його злапати на хаях. Так само прокотитися на риночку, в принципі, з іксами, типу, на тому же самому Polkadot, в принципі, на тому, на Атомі, таких монет, типу, які є в ринку ліквідними, в принципі, щоб перечекатися, заінвестуватися, але, в принципі, можна сказати, що це ще не дно в загальному, бо, в принципі, холдери там, якщо взяти, типу, тримають його, в принципі, не дають їм прожати там, як говориться, перший, другий, 200-й, типу, ринок, типу, виводить кеш на те, що, можна сказати, зараз ліквідне є. Зараз золото, хто скупив до золота, типу, він, можна сказати, зараз його буде скидати. В принципі, на ньому можна, типу, трошки покотитися, типу, як не на шортах, а на такому. Бо біток, в принципі, дадуть, типа, його ввести в коридор, такий, типу, можна сказати, холодний, типу, в принципі, в риночку, якщо взяти тільки блокчейни, типу, і метавселенні, типу, які є зараз на даний момент, до них, в принципі, падає, як говориться, NFT-шка, типу, робить теж непогані, типу, людей звільняють, якщо взяти людей звільняють, типу, то і цей сектор, в принципі, страдає, то вже плюс-мінус, типу, якщо взяти там Дуже великий, типу, риночок розкручує маховик, в принципі, які були зацементовані в тому. Ну і можу сказати, в принципі, хто ще не закупився, має шанси, в принципі, закупитися, плюс-мінус, може відкотитися там долар два, типу, якщо взяти, якщо не проб'є навіть дна, ну, в принципі, біточок, типу, якщо на 16 зайде, то, в принципі, фан. Якщо буде, типа, в 2 ікса на Polkadot, теж, в принципі, непогано, але його тримати так само. Взяти в шортові позиції, типа, зайти. В принципі, кити не захочуть заходити в шорт такого плану, бо їм, в принципі, треба вибивати хом'яків з ринку, які будуть йти на тому, на навчанні, дуже багато навчання прийшлось, типу, і вони там розкручують сильно. Ми будемо дивитися, слідкувати, в принципі. Деякі монети закупитися треба на холодний, ну не холодний, а можна сказати, як типу на подальшому. В принципі, я не знаю, чи воно витримає, бо в загальному там плюс-мінус зараз долар. Інвестора, типу, виходять з євро, купляють, типу, долар. Долар, типу, виходить, йде ліквідом. Його треба спалювати. Та якби, ну і можна, я вам скажу, що зараз хайп трошки такий гарячий буде, бо зараз, в принципі, скільки там 170-200 бірж. В принципі, будуть зараз випускати свої токени, які, типа, тримали там, плюс мінти на тому, якщо взяти. Ну, в принципі, зараз через 3 дні алокація, типу, буде нового токена Finmin. Там Agility може, типу, якісь дадуть, типу, так само, і, в принципі, іксувати вже не вдасться. Ну, в загальному, якщо там до зими, може, якщо бути таке, що зиму, типу, захочуть кити, типу, розігріти ринок, в принципі, до 100, до сотки, та якби, але то не факт. В принципі, зима завжди дає якісь інші той прогнозики. На прогнозах, можна сказати, не далі. Дати, типа, вверх, ну, ікси на маржі. Там дуже багато навчання. В принципі, я сам торгую на ф'ючерсах і сам зрозумів, типу, в чому фішка тих ф'ючерсів. Якщо треба, там ссылка буде стояти під описом. Я закину вам, покажу, які були, типу, якщо в мене збереглося, там так само буде ссылка на сайт.